У світі казки сьогодні побували працівники та читачі дитячої бібліотеки. Відвідувачам читальні і самим бібліотекарям театралізоване дійство представили учні другого класу третьої школи.
Акторська гра талановитих дітей вразила своєю майстерністю, неймовірними постановками і милозвучним співом.
Ой, дідусю, буду прати, пекти, їсти варити, тобі догодяти. Купи моє серце. Гаразд, і так кажуть, що долар зростає. Що я за ті гривні потім куплю?
Сама ж казка складена на сучасний лад. Казкові герої – теперішні українці, які борються з брехнею і несправедливістю сьогодення, зокрема з цінами. Як не потрапити на гачок аферистів, як вижити у скрутний час. Ну і, звісно, як і в кожній казці, дійство закінчується щасливо. Такі заходи у стінах читальні проводять часто. Самі ж бібліотекарі переконують, мета у них одна – заохотити малечу до книги.
Для того, щоб вони читали, щоб вони на літо брали книжки по програмі. І діти з задоволенням приходять. І хочеться їх і обслужити, і хочеться, аби вони ходили, і щоб діти ще, наша зараз проблема, щоб діти більше читали, бо вони більш захоплюються комп'ютерами. Але книжка, книжка ніколи не пропаде, і книжка повинна давати дитині розвиток, і більше дитина би розуміла, читала.